Представники асоціації «Медична і благодійна допомога Франція-Україна» спільно зі своїми партнерами, благодійним фондом «Патріоти Волині» попередньо вивчили потреби медичних закладів області, сформували заявку. Тому все, що привіз гуманітарний конвой з Франції для ковельських медиків, знадобиться у їхній повсякденній роботі.
З цією благодійною допомогою ми отримали велику кількість ліжок функціональних, ми отримували тумбочки, отримали інфузійні насоси, операційні столи, масажні столи. Це покращення умов перебування хворих у стаціонарі. По-друге, це належна буде надаватися медична допомога.
Важливо, що розподіляти гуманітарний вантаж будуть не чиновники, а самі медики. Ось цей наркозно-дихальний апарат в подальшому використовуватимуть у відділенні реанімації Ковельської центральної районної лікарні.
Ми отримали два сучасні наркозно-дихальні апарати, які дадуть змогу проводити наркози сучасні, і будемо освоювати його і працювати на ньому. Дякуємо за надану допомогу.
Даний гуманітарний вантаж збирали волонтери у різних містах Франції. Однак, аби доїхати до місця призначення, конвою довелося долати не лише кілометри шляху, а й чимало бюрократичних перепон.
Дуже багато треба витратити коштів на перевезення, дуже багато часу і коштів на розмитнення. І благодійники, які тут в Україні і мають контакти в Європі, вони не в змозі все це робити через брак коштів і брак, скажімо, адміністративних можливостей. Тому ми долучаємося до цієї ситуації. Тобто всі витрати, які треба було понести на транспортування це з Франції, на розмитнення, на оформлення документів, бере на себе благодійний фонд «Патріот Волині» Степана Петровича Івахіва. Все, що привезено, все виключно на вимогу і на бажання медиків. Ми намагаємося повністю відповідально ставитися до того, чого вони хочуть, і привозити їм саме те, чого вони потребують.
Співпраця народного депутата України Степана Івахіва з колективом Ковельського МТМО триває вже не один рік.
Ми отримували перед цим неодноразово допомогу від Степана Петровича протягом останніх 3-4 років для допомоги нашої оснащення матеріально-технічної бази. Це були і ремонтні роботи, це були і медичне обладнання, яке надавалося нам, досить дороговартісне обладнання. Ми ще раз, я від колективу дякую Степану Петровичу за надану допомогу. Просимо і надалі нам допомагати.
Волонтери з Франції та волинські благодійники підписали меморандум про співпрацю. В рамках такого меморандуму влітку цього року гуманітарний вантаж вже надходив для потреб Ратнівської та Старовижівської районних лікарень.